Вітаю! В етері ТВА телепередача «Суть справи» у студії Аліна Рябко. Вже понад півтора року триває повномасштабна війна, розв'язана Росією проти України. У зв'язку з чим є оголошена мобілізація. Відтак, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років і жінки певних професій вважаються військовозобов'язаними. Утім, єдина відмінність між чоловіками і жінками полягає в тому, що жінки призиваються до війська лише добровільно. Утім, є певна категорія чоловіків, які навіть під час війни можуть отримати відстрочку від мобілізації. Зокрема, саме про це і говоритимемо сьогодні під час телепередачі «Суть справи» з Інною Гавринюк, начальницею Чернівецького відділу надання безоплатної правової допомоги Південно-Західного управління. Вітаю вас!
Вітаю.
А, тож, пані Інно, насамперед розкажіть, будь ласка, хто має право на відстрочку у зв'язку з останніми змінами станом на жовтень дві тисячі двадцять третього року? Звісно, що мається на увазі за чоловіків.
Відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які заброньовані за органами державної влади, підприємствами, установами, організаціями та органами місцевого самоврядування, також ті, хто є особами з інвалідністю, а також ті військовозобов'язані, які визнані тимчасово непридатними до проходження військової служби за станом здоров'я. Також жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше неповнолітніх дітей, також на утриманні яких перебувають дитина або діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, або повнолітня дитина з інвалідністю першої або другої групи, також на утриманні яких перебувають діти, які хворі на тяжкі захворювання без встановлення групи інвалідності. Також законом передбачено, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації особи, які зайняті постійним доглядом за дружиною, дитиною або за батьками своїми чи дружини, а також за іншими родичами, які відповідно до висновку медико-соціальної експертної комісії або висновку лікарсько-консультативної комісії потребують постійного догляду. Також особи, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю, або одного із своїх батьків, або батьків дружини, із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, які відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Також особи, які є опікунами осіб з інвалідністю, які визнані недієздатними, також особи, які зайняті постійним стороннім доглядом за особою з інвалідністю першої групи, особою з інвалідністю другої групи, або особою, яка згідно висновку МСЕК або лікарсько-консультативної комісії потребують постійного стороннього догляду і не має інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Також ще виокремлені здобувачі освіти, які вищої, передвищої, фахової, які навчаються за денною або дуальною формами навчання. І також це науково-педагогічні працівники, також це педагоги в закладах загальної середньої освіти, які працюють у таких закладах за основним місцем роботи і на окладі не менше від нуль цілих сімдесят п'ять ставки такої професії.
До прикладу, чоловік, який може отримати відстрочку від мобілізації, чи то він має дружину, дітей, батьків першої, другої групи інвалідності, або ж є педагогом. Скажіть, будь ласка, що йому необхідно мати, точніше, які документи необхідно зібрати і куди звертатися з ними, щоб отримати відстрочку?
Для того, щоб отримати відстрочку, військовозобов'язаному необхідно звертатися із письмовою заявою до Центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на військовому обліку або за місцем призову. До такої заяви мають бути додані документи, які підтверджують ту чи іншу підставу для отримання відстрочки. Якщо брати, до прикладу, наявність дружини з інвалідністю у військовозобов'язаного, то такими документами буде документ, що підтверджує факт укладення шлюбу, тобто свідоцтво про шлюб, а також документи, що підтверджують інвалідність дружини. Це довідка до акту огляду МСЕК, а також пенсійне посвідчення чи посвідчення особи з інвалідністю, яка отримує соціальну допомогу. Таку заяву рекомендуємо подавати виключно в письмовому вигляді і в двох екземплярах або робити копію з тієї заяви, яка написана. Її можна подавати власноручно, тобто особисто в центрі комплектування, щоб працівники центру комплектування на іншому екземплярі проставили відмітку, що отримали, або ж відправити таку заяву із документами, рекомендованим листом, з повідомленням про вручення та описом вкладення обов'язково, що там саме заява на отримання відстрочки.
І ще хочу зауважити, що до кожної підстави на отримання відстрочки окремий перелік документів. Закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію він не передбачає конкретного переліку документів, які має надати особа по тій чи іншій підставі. Тому в кожному індивідуальному випадку вже вирішується питання по примірному переліку документів. По отриманні відстрочки ще хочу зауважити, що військовозобов'язані для того, щоб оформити відстрочку, мають бути на військовому обліку. І їхні облікові дані мають бути уточнені в центрі комплектування. Якщо цього немає, то спершу необхідно стати на військовий облік, уточнити облікові дані, а потім вже подавати заяву на отримання відстрочки.
Зокрема, що робити, якщо у центрах комплектування відмовляють у наданні відстрочки?
Якщо особі відмовлено в наданні відстрочки, якщо це була письмова заява, то і відповідь про відмову також має бути в письмовому вигляді, для того, щоб особа в подальшому могла оскаржувати таку відмову. Оскаржувати таку відмову можна в позасудовому та судовому порядках. Позасудовий порядок передбачає звернення із скаргою до керівника центру комплектування, де відмовлено в наданні відстрочки, або до центру комплектування вищого рівня. Тобто, якщо відмовлено центром комплектування районним чи міським, то оскаржувати дії працівників цих центрів комплектування можна до обласного центру комплектування. Такі скарги потрібно подавати в письмовому вигляді для того, щоб вони були належним чином розглянуті і відповідь була для особи також у письмовому вигляді. Можна телефонувати на гарячу лінію Міністерства оборони України, якщо дії працівників центру комплектування є незаконними, або писати письмову скаргу також на Міністерство оборони України. Судовий порядок передбачає звернення до суду із позовною заявою про оскарження відмови в наданні відстрочки центром комплектування та зобов'язання вчинити дії. Якраз і судовий порядок, якщо особа має право на отримання безоплатної вторинної правничої допомоги згідно нашого закону, а це можуть надати інформацію наші працівники бюро, які надають попередню консультацію, то можна скористатися послугами і, відповідно, адвокат безоплатно допоможе особі звернутися до суду, складе таку позовну заяву.
Скажіть, будь ласка, чи часто військовозобов'язані зверталися саме до вас з такими проблемами, зокрема, чи вдавалося відстояти їх у суді?
З моменту введення воєнного стану і по цей час дуже багато звернень стосовно відстрочки, оскарження дій працівників центрів комплектування не тільки стосовно відмови в наданні відстрочки. Наші юристи в Бюро правової допомоги надають попередні консультації, допомагають складати заяви на отримання відстрочки, надають примірний перелік документів, який необхідний, допомагають у складенні скарг, оскільки не всі особи володіють відповідними юридичними знаннями для того, щоб скласти цю скаргу, щоб вона була належним чином розглянута. І також були звернення за вторинною правничою допомогою. Ці справи зараз на стадії, на стадії розгляду в суді, тому який результат буде, ми ще очікуємо, але звернень багато з таких питань.
А скажіть, будь ласка, чи всі чоловіки, які вже відтрим-, отримали відстрочку, мають право перетинати державний кордон?
Ні, не всі чоловіки. Правила перетинання державного кордону України передбачають винятки з правила про те, що військовозобов'язані, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, можуть перетинати кордон, крім здобувачів професійної, професійно-технічної, вищої, передвищої освіти, які навчаються за денною чи дуальною формою навчання, також не можуть перетинати кордон науково-науково-педагогічні, педагогічні працівники. І є виключення стосовно окремих категорій державних службовців, працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, інших структур, які можуть перетинати кордон виключно з метою службових відряджень.
двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада України звузила коло осіб, які можуть отримати відстрочку від мобілізації. Зокрема, зміни торкнулися саме тієї категорії, яка має родичів з інвалідністю. Розкажіть детальніше, що вони передбачають і що змінилося.
Цим законом було внесено зміни до тієї підстави на отримання відстрочки, яка до моменту внесення змін звучала за наявності дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю або одного із батьків своїх чи дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої і другої групи. Доповнено було положеннями за умови, якщо ці особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Визначення конкретного переліку осіб, які мають обов'язок утримувати таких осіб з інвалідністю, в законі наведено не було, тому тут і полягає складність. Оскільки, якщо аналізувати норми сімейного кодексу, то такий обов'язок є у повнолітніх працездатних дітей, такий обов'язок є у іншого з подружжя.
такої особи з інвалідністю, також у працездатних батьків такої особи з інвалідністю, то тут вже потрібно в заяві на отримання відстрочки обґрунтовувати, чи є інші працездатні родичі, якщо є, то чи дійсно вони є працездатні. Буває так, що є двоє дітей в сім'ї, наприклад, і один з дітей хоче отримати відстрочку, а є сестра, яка також відповідно до закону зобов'язана утримувати батька з інвалідністю. Але в неї може бути також інвалідність. І вона не вважається такою, що має обов'язок утримувати. І ці всі деталі якраз потрібно обґрунтовувати в заяві на отримання відстрочки і надавати підтверджуючі документи таких фактів.
Тобто, підсумовуючи, якщо у військовозобов'язаного є родичі, які є працездатними, і вони можуть потурбуватися вже про матір, батька, дружину, дітей, які мають інвалідність першої чи другої групи, то його, відповідно, вже можуть мобілізувати, так?
Так.
Угу. Зрозуміло. Пані Інно, ще таке питання. До прикладу, якщо людину мобілізували, утім, якісь обставини у сім'ї змінилися. Скажіть, будь ласка, наприклад, у цьому випадку, чи буде військовозобов'язаний звільнений достроково?
Якщо військовослужбовець вже проходить військову службу за призовом під час мобілізації і настали такі сімейні обставини, наприклад, встановлено групу інвалідності дружині або одному із батьків його чи дружини, то відповідно він може бути звільнений з військової служби, але це не відбувається автоматично, він має звернутися із рапортом на командира військової частини і до того рапорту додати документи, які підтверджують настання такої обставини, і просити його звільнити з військової служби. Цей рапорт розглядається, і е, такий військовослужбовець має право за таких обставин звільнитися з військової служби. Хочу зазначити, що зміни в закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію стосовно наявності батьків чи дружини, чи своїх батьків, чи дружини з числа осіб з інвалідністю внесли зміни за, наявно, за умови, що немає інших працездатних осіб, які зобов'язані утримувати. Закон України про військовий обов'язок і про військову, військову службу такі зміни внесені не були. Підстава звільнення звучить як наявність дружини з інвалідністю або е, наявність одного із своїх батьків чи батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тут умови про те, що інших працездатних родичів не має бути, немає, тому звільнитися може.
Скажіть, будь ласка, з яких ще причин може бути звільнений військовозобов'язаний від служби?
Стаття двадцять шоста Закону України про військовий обов'язок і військову службу визначає чіткий перелік підстав, за яких військовослужбовець, який проходить військову службу за призовом під час мобілізації, може звільнитися саме під час дії воєнного стану. Це може бути за віком, за станом здоров'я і через сімейні обставини. Такими сімейними обставинами є якраз у зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, у зв'язку з вихованням дитини, яка хвора на тяжкі захворювання без встановлення інвалідності такій дитині, у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за дружиною, дитиною, батьками своїми чи батьками дружини, якщо вони потребують такого догляду згідно висновку МСЕК або ж лікарської, лікарсько-консультативної комісії. Також в зв'язку з наявністю дружини із числа осіб з інвалідністю або батьків своїх чи дружини з числа осіб з інвалідністю першої та другої групи, в зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи, особою з інвалідністю другої групи та особою, яка потребує постійного стороннього догляду за відсутності інших осіб, які можуть такий догляд здійснювати. І також військовослужбовці жінки можуть бути звільнені у зв'язку з вагітністю, під час перебування у відпустці по догляду за дитиною до досягнення такою дитиною трирічного віку або до досягнення такою дитиною шестирічного віку у передбачених законом випадках. Також, якщо обидвоє з подружжя проходять військову службу і в них є неповнолітня дитина до вісімнадцяти років, то один із такого подружжя може на цій, на, на цій підставі звільнитися з військової служби. Також, якщо на утриманні військовослужбовця перебувають троє більше неповнолітніх дітей, або ж якщо такий військовослужбовець виховує дитину самостійно, і це підтверджується документально, і також військовослужбовці можуть бути звільнені, якщо їхні близькі родичі, мається на увазі чоловік, дружина, син, дочка, брат, сестра, загинули чи пропали безвісті під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецьких та Луганських областях і під час дії воєнного стану.
Тож, на цьому ми завершуємо. Я нагадую, це телепередача «Суть справи» і говорили сьогодні про відстрочку від мобілізації. Зокрема, сьогодні у студії Інна Гавринюк, начальниця Чернівецького відділу надання безоплатної правової допомоги Південно-Західного управління. Зокрема, якщо вам необхідна правова допомога, ви можете звернутися до Чернівецького відділу надання безоплатної правової допомоги, що знаходиться у місті Чернівці за вулицею Університетська, один.
Тож побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.